Червоний горш, вперед лети, полем широким життя нам неси. Сівба наш початок, оприскувач щит, врожай то любов, що в полі шумить.
Так, черговий обробіток на буряки. Завтра збираються хлопці їхати, може навіть і я трохи покатаюся, так що будемо бачити. Всім доброго ранку, друзі. Слава Україні! Продовжуємо працювати, продовжуємо знімати для вас. І зараз такий, скажімо так, етап в сезоні, що ми з Тарасом закладаємо дуже багато експериментів вже в якості обробіток, скажімо так, оприскувачем. Тому кататися я буду з ним тепер частенько. І червоний дракон також буде доволі частенько попадати до вас в кадр. Так що зараз будуть ваші любимі відоси. Будемо літати над полями на червоному драконі. Дуже багато запитань часом є, як він вам, чи нормально працює, чи ні, чи дійсно ви працюєте на таких швидкостях. Ну, коротше, будемо більше зупинятися і на характеристиках даного оприскувача, і взагалі на наших обробітках тими чи іншими препаратами. Сьогодні в кадрі буде перший фунгіцидний захист цукрових буряків. Буряк вже практично зімкнувся в міжряддю, тому гербіцидні обробітки, напевно, вже завершені. Ну, швидше за все, скажімо так, бо ще часом бували такі моменти, що треба було підчищати, хоча це вже не дуже правильно. Зараз основна задача захистити листя від хвороб і по можливості чимось допомогти якимись, скажімо так, стимуляторами росту. Ну, що ми сьогодні і попробуємо зробити. Тому не перемикайтеся, вмощуйтесь позручніше, полетіли в поля. Насипайте вподобайок.
Так, вже робота кипить. Оприскувача заправили водичкою, зараз ще будемо заправляти перший раз препаратами. І будемо вирушати в поле. Так, продовжуємо заправлятися. Здоровенна машина, той наш червоний дракончик. Але враховуючи те, що вона здоровенна, вона і робить серйозну роботу. Давненько я зранку не їздив з Тарасом оприскувачем. Ну, але тепер приходиться працювати як зранку, так і ввечері, бо вдень температури в більшості випадків підносяться вище, аніж потрібно. А ми хочемо досягнути максимальної якості обробітку. Тому трошки зранку, потім в обід перекур і решта ввечері. Так, друзі, ну що, я теж вперше покатаюся по наших буряках, бо з краєчку походити то одна історія, а поїздити в оприскувачу зовсім інша. Ти бачиш абсолютно всю картину з висоти.
Поки що я бачу, що бурячок вроді непоганий того року. Ну, скажімо так, холод, напевно, найменше повпливав на буряк зі всіх культур. Навіть пшениця і то трохи відчула більше його, ніж буряк. Я не можу сказати, що він взагалі не відчув холоду, але він його відчув найменше. В принципі, ще от трошки він закриє міжряддя, а далі вже буде діло за малим. Втримати чистоту листка. Все буде люкс. Довжина гонів у нас велика, 1600 метрів. Крейсерська швидкість 25 км на годину. Штанга, бачите, їде як вкопана. Так, друзі, все, покатався я. Тепер трошки ще познімаю ззовні. Бляха, як воно летить, то капець. 25 кілометрів пішов. І бачите, зносу практично нема, хоча вітерець вже присутній і треба вже поспішати, аби закрити дану площу, доки не піднесеться температура і не здійметься вітер. У нас зазвичай так є. Не знаю, чи у вас так само. Вдень дме вітер, на вечір заспокоюється, зранку ще тихо, і як тільки трошки ближче до обіду, знов здіймається вітер догори. Так що якось так.
Червоний горш, мов воїн весни, несеться крізь вітер, туман і вогні. Зі сходом сонця, коли світ ще дрімає, червоний горш мотором співає. Штанги широкі, як крила в бою, Тарас за кермом, і він знову в строю. Червоний горш, вперед лети, полем широким життя нам неси. Сівба наш початок, оприскувач щит, врожай то любов, що в полі шумить.
Трава шелестить, сонце встає, поля оживають, новий день настає. Дощем живим землю омива. Горш і Тарас, єдина сім'я. Червоний горш, вперед лети, полем широким життя нам неси. Сівба наш початок, оприскувач щит, а врожай то любов, що в полі шумить. З кожним кілометром, з кожним рядком плекає землю, мов власним теплом. І в серці спокій, і в очах мрія, несеться полями жива ейфорія. Червоний горш, вперед лети, полем широким життя всім неси. Сівба наш початок, оприскувач щит, а врожай то любов, що в полі шумить.
Так, ну що, друзі, діліться, як вам враження від нашого бурячку. Попрацював тут Тарас добротно. Як він любить казати, сполокав він йому того року мозок, тут 6 гербіцидних обробітків. Весела історія з тим буряком того року. Він вже буде недешевий, скажімо так, тому будемо надіятися, що буде нормальний врожай і буде нормальна ціна, тому що є вже великі ризики для того, що не так все буде цікаво в фінансовому плані з ним. Ну але нічого, працюємо, друзі, працюємо, а що робити? У нас варіантів нема. Робити своє і надіятись на краще. Більше нічого. Ну, поки що виглядає доволі, доволі пристойно, враховуючи ті холода і ті, скажімо так, несприятливі погодні умови, тому що в травні було майже нереально зайти, зробити гербіцидний обробіток. Зараз вже доволі сухенько, бачите, за оприскувачем порошня куриця, тому непростий сезон навіть для буряку, але надіємося, що все буде добре. Хлопці заправляють чергову партію оприскувача. Ну і зараз ми подивимося, певно, з дядьком Ігорем шурнем на базу.
Поки він буде набирати воду, я поїду додому, бо також є свої справи, а вже ввечері з Тарасом, напевно, знову прокатаємося, тому що ввечері в нас буде закладатися дослід. Компанія LIFEBIOCHEM нам надала два препарати. Гумати, Гумат 500 і Фунгілайф. Так. Зараз ми то діло внесемо. Верніше не зараз, ми це ввечері будемо вносити на другій площі, тому що там, по-перше, що трошечки слабший буряк, по-друге, що там буде яскравіше видно, тому що це на базі, можна сказати, доволі близенько. Так, а як би то я виліз на ту машину, га? Так. Що ми тут маємо? Що ми тут маємо до внесення? Гумати. Гумат 500, солі гумінових кислот 250 грам на літр, солі фульвових кислот 250 грам на літр, калій 95, азот 30, фосфор 25, цинк, залізо, магній, марганець, молібден, густота, густина, верніше, і pH. LIFEBIOCHEM, українське виробництво. Досить багато ми експериментів з ними закладаємо в цьому році. Цікаво буде подивитися, що з того всього буде. Далі, Фунгілайф. Що тут у нас є? Різні бактерії, триходерма, триходерма. А далі я трохи не розуміюся на латині, тому хто може бачить і читає, можете підказати, що тут ще є. Також препарат від LIFEBIOCHEM, це є у нас, я так розумію, ага, бактеріально-мікробний комплекс з фунгіцидною дією. Тобто, типу щось біофунгіциду виходить. Побачимо, друзі, як воно буде, що воно повпливає на наш, скажімо так, бурячок. Ще раз кажу, у нас там на другій площі він трошечки слабший. Тому ввечері Тарас як буде вносити, то ми то діло збацаємо і будемо спостерігати разом з вами на дію, на роботу. Ну, а кому цікаво, то підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, коментуйте. Будемо продовжувати наші досліди разом з вами. Дослідів у нас ще буде закладено доволі-доволі багато, тому оцей червоний дракончик і поля нас ще чекають фактично ціле літо. Тому пристібайтеся, друзі. Будемо ще літати і літати на тому червоному драконі.
Що тут зараз? Фунгіцид, мікродобрива вносимо. І от до тих мікродобрив і до того фунгіциду, який в нас ще є, буде додавлений оцей біокомплекс. І попробуємо поспостерігати за якоюсь різницею. В плюс чи в мінус, ну я думаю, що все-таки в плюс. Оці біопрепарати мені подобаються тим, що як би не було, вони не мали би нашкодити рослині. От що саме основне. Тому що побутує така думка між аграріями, ми майже як лікарі, нас основна задача не нашкодити культурній рослині, а далі вже поміж то стараємося там боротися з різними бурянами і збудниками хвороб. Так що фактично то суміжні професії агроном і лікар. Так само діючі речовини треба знати, так само треба знати, як правильно спрацювати, аби не нашкодити. Не завжди виходить не нашкодити, тому що людський фактор раз, погодній фактор два, ти не можеш всього на світі знати три, ти постійно вчишся чотири, все дуже схоже. Все дуже-дуже схоже. Тільки результат, бачите, в нас. Видно зразу. Поївка смердить.
З кожним кілометром, з кожним рядком плекає землю, мов власним теплом. І в серці спокій, і в очах мрія, несеться полями жива ейфорія. Червоний Горш вперед лети, полем широким життя всім неси. Сівба наш початок, оприскувач щит, а врожай то любов, що в полі шумить.
Так, друзі, Тарас вніс вже ті препарати без нас. Тепер очистка оприскувача, мойка оприскувача. Скажімо так, планове технічне обслуговування в якості форсунок, щоб все було чітко, час від часу там Тарас то діло робить, щоб форсунки правильно і адекватно працювали. Залили, сполоскали, залили, сполоскали. Потім кожну форсуночку гарно щіточкою промили, ще раз сполоскали і можна готуватися до наступних обробітків ґрунту. Поки така жара на дворі стоїть, без роботи хлопці не сидять і постійно щось допрацьовують. Так, друзі, ну як зрозуміли, це вже день наступний. <clears throat> Я вже, бачите, в новому образі. А воно завжди так починає сонце пекти, як тільки пострижуся, то закон подлості виходить. <clears throat> Ну, мова зовсім не про те, друзі. Хотів би вас попитатися, хто з вас користується гуматами. Тому що це доволі обширні такі продукти. Ми свого часу ними користувалися, потім якось так історично склалося, що ми перестали користуватися гуматами. Ну, а тут хлопці з LIFEBIOCHEM запропонували спробувати їхній комплекс. Ну і ми яко домовились про таку велику співпрацю з ними, не відмовляємося, пробуємо, аналізуємо. Звісно, на буряку це буде щось трошечки важче зрозуміти, важче побачити якусь роботу. І саме головне, дуже важко буде поміряти результат. Ми то попробуємо то зробити. У нас тут буде недалеко від бази це поле, можемо попробувати зважити там по причіпу з кожної ділянки, щоб зрозуміти дію саме на врожай, на загальний результат, що гуматів, що більш мені цікаво навіть препарат Фунгілайф, який ми також тут вносили, тому що ми ще справи з біологічними фунгіцидами не мали ніколи. Це, напевно, вперше. Хоча, може, Тарас колись і щось пробував, ну не знаю, треба Тараса питатися. Я, наприклад, не пам'ятаю такого, що ми щось тут, що ми взагалі щось вносили з біологічних фунгіцидів. Зазвичай все йде по старинки, по класичним хімічним обробітку. Ось, що собою являє препарат Фунгілайф? Це великий комплекс мікроорганізмів, які є суперантагоністами, які, скажімо так, харчуються збудниками хвороб. Вони, скажімо так, поселяються на рослині і коли якісь збудники хочуть себе проявити, вони їх, грубо говорячи, з'їдають. Ну, то так, як, наскільки я зрозумів по своєму, скажімо так, простому розуму. Це надзвичайно цікава історія. Біопрепарати зараз, скажімо так, заполоняють нашу аграрну сферу. Дуже круто розвиваються, особливо, особливо українські виробники. Ну, як ви замітили, що ми користуємося не тільки українським, але типу, з цього року українські виробники цікавлять нас також. Дивіться, який у нас тут гарний ставочок і невеличкий. Щось, правда, вже починає зеленіти. Час від часу можна тут лапати рибку. Дуже круте місце. І зразу за ставочком метрів за 100 посіяний наш бурячок. Ага, от що він зеленіє. У нас вже 3 тижні дощу нема і бачите, скільки просіло. Рівень води просів сантиметрів 10 і вже немає як стікати, через то і вода зеленіє. Ох, ми свого часу накупалися в тому ставочку. Було улюблене місце відпочинку. Водичка була чистенька, джерельна, зараз джерела трошки позамулювало і дощиків менше, тому вже і не покупаєшся тут. Ну, рибу лапають люди. Нормальок. Так, поки ми з вами балакали про рибалку, ми вже практично дійшли до наших бурячків. І якраз строго на куті поля в нас є внесений. Звісно, ми зараз різниці ніякої не побачимо. Пройшов лише один день. Але що я вам хочу сказати, не знаю, чи камера передає, чи ні, але буряк дуже реагує на перший фунгіцидний обробіток. Він зразу починає блищатися. Так, якби хтось його, знаєте, воском намалював, чи щось типу того. Як вам, друзі, бурячок? Діліться враженнями.
По тому, як я дивився на FieldView, то от десь від початку цих вербів внесений Фунгілайф і 7 оприскувачів, 7 проходів оприскувача тут внесено. Фунгілайф плюс гумати. Ну, ще раз кажу, попробуємо відміряти по врожайності. Як не вийде по врожайності, то хоч разок другий прийдемо з оглядом полів тут, станемо десь на різницю і спробуємо її побачити. До речі, так чи інакше, треба йти до бази, то можемо і гульнути далі. Може, та що може, та то ще нічого не буде видно в будь-якому випадку. Тому різницю шукати не бачу сенсу. Просто вам покажу, який у нас наразі бурячок станом на 22, чи то вже 23 нині. 23 червня. Я вже неодноразово розказував, неодноразово повторяв, що всі рослини в цьому році відстають відносно минулого. Якісь на тиждень, якісь на два. Буряк майже не відстає. Минулого року також десь міжряддя зімкнув у 20-х числах червня. В цьому році така сама історія. Що не скажеш, наприклад, про кукурудзу. Кукурудза відстає твердо днів на 10. Минулого року вона вже була в пояс. Цього року, ну, десь трошечки біля коліна. Ну і відповідно кількість листків також. Не хочу сказати, що прихрамує, бо виглядає вона досить класно. Але маємо то, що маємо, друзі. Можемо тільки спостерігати, можемо тільки здобувати якийсь новий досвід. Ну і, звісно, показувати вам, друзі. Так що от така у нас історія з буряком, от такий у нас перший фунгіцидний захист. Зазвичай він от так відбувається дешевими препаратами, які також працюють. Звісно, ми не можемо вимагати від дешевих препаратів якоїсь суперової роботи, але на перший раз нам і не потрібна якась суперова робота, вона така більш профілактична. А вже коли будуть більші тиски хвороб, тоді будуть вводитися препарати більш серйозніші. Все попробуємо вам показати, що, як і до чого, тому що дуже багато від вас запитань, які препарати вносити, коли вносити. Ну, стараємося ділитися, але не виходить мені все на раз розказати, друзі. Щоб все розказати, треба яких сезонів, певно, 3, <laughs> а за тих 3 сезони ми все одно розвиваємося і щось вводимо нове. Тому пробую зразу показувати, як ми щось нове пробуємо, так і пробуємо, так і показуємо якісь вже заїжджені наші схеми, які ми не міняємо з року в рік.
Ось, щось я ще хотів сказати. Ага, до речі, дуже цікаво буде потім порівняти, чи Фунгілайф буде мати таку пролонгувату дію, тому що, по-перше, буряк досить швидко наростає вегетативну масу, і якщо, наприклад, на оцей листок попав фунгіцид, то там через тижнів два він вже розложиться і звідси виростуть нові. Чи воно зайшло в рослину і вже потім з новими листками буде виходити, чи воно тільки оселилось на самім листочку, я до кінця не розумію. Але попробуємо поспостерігати, ще раз кажу, тут зовсім недалеко від бази, кілька хвилин прогулявся і вже розумієш різницю, і вже розумієш, чи щось працює, чи ні. Ну, попробуємо, принаймні ми її побачити. Ну, а кому цікаво, звісно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! І до нових відео, друзі!